Медитація відчуття тіла. Розділ перший. Тіло і земля. Проєкт сто вісім. Це медитація на усвідомлення свого тіла, покращення внутрішнього зв'язку з собою, зняття напруги. У цій медитації ти можеш сидіти або лежати. Займи зручне положення. Закрий очі і зроби глибокий вдих. Далі послідує повільний видих. Відчуй своє тіло, його контури. Відчуй своє тіло тут і зараз, у цьому моменті. Пройдись увагою від стоп до маківки. Відчуй вагу тіла, контакт з поверхнею, на якій сидиш або лежиш. А зараз направ своє усвідомлення, свою увагу всередину. Почни зі стоп. Відчуй кожну частину, кожний пальчик на ногах, від мізинчика до великого, на обох ніжках, підошви, щиколотки. Поміть легке тепло, а можливо холод, напругу чи розслаблення. Не оцінюй, просто відчувай, як відчувається. Повільно підніми увагу вище. Гомілки, коліна, далі стегна. Відчуй, як м'язи тримають тебе. Відчуй, як м'язи тримають тіло. Зроби глибокий вдих і відчуй, як із видихом напруга м'яко тане. Розслабляй, розслабляй свою увагу. Переходь до живота і грудей. Відчуй, як вони м'яко рухаються з диханням, як серце б'ється, а груди розширюються. Поміть легке тремтіння, теплоту, відчуття життя.
Далі, наче сканером, проходься по рукам, кисті, лікті, плечі. І відчувай, як м'язи відпускають напругу. Твоє дихання допомагає відчуттям стати яскравішими та живими. Тепер шия, обличчя, маківка. Відчуй щоки, губи, повіки, потилицю. Відчуй, як напруга поступово розчиняється, а тіло стає м'яким, слухняним і живим. Зроби кілька глибоких вдихів, повністю відчуваючи все тіло, присутність у кожній клітинці. Уяви, що ти повністю тут, повністю в собі, у своєму тілі. І якщо ти пройшла, буде спокійне відчуття, легке, таке незмінне, затишне, можливо, до цього невідоме та неспостережене тобою, наче якесь внутрішнє відчуття дому. Залишайся увагою у своєму тілі. Тепер тихо промов про себе, бо можеш навіть прошептати: я присутня, я жива, моє тіло живе, я відчуваю його, як і відчуваю себе. Зроби ще один глибокий вдих і м'який спокійний видих. Відчуй контакт з собою, своїм тілом, цю стабільність, впевненість, м'якість та енергію, яка протікає крізь тебе. Ось це і є точка зборки, точка істинного себе, коли є повна присутність, тотальна присутність у цьому моменті, коли відчуваєш контакт із собою, з простором, І з цього внутрішнього стану нехай пройде твій день. Знай, що ти абсолютна незмінність, і будь-які відчуття, які приходять, виникають у тілі. Но ти не є відчуття, ти не є реакція, ти не емоція, ти дещо більше, і ти це вже розгледіла. Залишайся з цим з усвідомленням, залишайся абсолютно, тотально, гармонійно у контакті з собою. І з цього стану живи цей день. Я тебе обіймаю, моя абсолютна присутність. З любов'ю, Slavetna. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові практики та медитації.